Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній федеральний канцлер Німеччини Герхард Шредер після своєї зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним вирішив повідомити світу хорошу новину. Кремль нібито налаштований на закінчення війни проти України шляхом перемовин. Однак, якщо уважно прочитати текст інтерв'ю колишнього федерального канцлера, який зажив собі недоброї слави особистими стосунками із Путіним, можна побачити, що про жодну зміну позиції російського диктатора мови не йде. Путін, як відомо, давно говорить, що якраз він і готовий до перемовин. А от українська сторона на ці перемовини не погоджується. І не тільки Путін. Про це говорять і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, і прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, і інші російські чиновники. Питання в тому, на яких умовах Росія збирається вести ці перемовини. Як відомо, ці умови, які висувалися Москвою перед початком війни проти нашої держави, не змінилися ані на літеру. Російські чиновники, і Путін, і Лавров, і Патрушев, і Пєсков продовжують говорити про так звану демілітаризацію і денацифікацію України, про те, що Україна має визнати російський статус окупованого Криму, і про те, що Україна має визнати так звану незалежність окупованих Росією Луганської і Донецької областей нашої країни, а також і інших українських територій. Адже, як підкреслив нещодавно очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, мета Росії у операції географічно змінилася. Тобто стільки, скільки Росія збирається окупувати на українській території, стільки вона збирається приєднати до себе. Адже якщо б Путін дійсно бажав якихось перемовин з Україною, чи готувалися б в Росії до референдумів, метою якої є анексія Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, тобто вже не тільки території так званих народних республік. Всі перемовини, які могли б влаштувати Кремль, це перемовини, за яких Україна добровільно відмовляється від тієї частини своїх територій, які сьогодні окупувала Москва, та ще й, по суті, відмовляється від власних збройних сил. Тобто створює нові умови для початку російської війни проти себе вже найближчим часом, щоб росіяни могли вже без будь-якого опору з української сторони окупувати все те, що залишиться на момент підписання так званих мирних угод. Однак, мені здається, що і на ці мирні угоди Володимир Путін не збирається йти. І що все, що розповідав Герхард Шрьодер німецьким журналістам, це швидше його фантазія. Навряд чи Росія погодилася б на те, що питання Криму має відкластися на 90 років, як питання Гонконгу. Адже в цьому разі Росія має визнати, що Крим не є частиною її території, а, як ми бачимо, жодних ознак того, що в Росії хтось збирається переглядати статус анексованого Криму, немає. Ну і те ж саме стосується питання Донецької і Луганської областей, про які Шрьодер знову-таки говорить, що вони мають мати права кантонів у Швейцарії. Однак швейцарські кантони – це невід'ємна частина території Швейцарської конфедерації, які живуть за спільним із всією країною законодавством, і ніяких реальних відмінностей у статусі цих кантонів з іншими кантонами Швейцарії просто не існує. Це ще одна вигадка Шрьодера. Можна сказати, спроба виправдати беззмістовність своїх розмов із Путіним якимись політичними порадами, які не мають нічого спільного із реальністю. Але тоді може виникнути питання, а для чого взагалі колишній федеральний канцлер Німеччини їздив для російського президента? Для чого він зустрічався із Володимиром Путіним? І в мене є чітка відповідь на це питання. Для того, щоб шантажувати Німеччину, саме Німеччину, а не Україну. Адже у інтерв'ю Герхарда Шрьодера головним сенсом є зовсім не те, що стосується так званих перемовин з Україною і теоретичних міркувань колишнього політика щодо того, якими можуть бути результати цих перемовин. Головним у інтерв'ю Герхарда Шрьодера є чітка вимога запустити газогін «Північний потік-2». Герхард Шрьодер підкреслює, що «Північний потік-2» є повністю готовим, і якщо Німеччина не погодиться на його роботу, її можуть очікувати серйозні проблеми із постачанням російського газу. По суті, Шрьодер повторює те, що вже говорив президент Російської Федерації Володимир Путін. Якщо Європа бажає отримувати газ у потрібній їй кількості, вона має вирішити питання із запуском «Північного потоку-2». Така дискусія була зовсім нещодавно, і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн відповіла російському диктатору, що ніяких мов про те, що Північний потік-2 може бути запущений, не існує, тому що на цей газогон накладені очевидні конкретні санкції Європейського Союзу. Однак Путін, як бачимо, не заспокоїться. І я навіть розумію, чому. Тому що коли він нападав на Україну, він сподівався, що Європейський Союз погодиться із тим, що будуть працювати всі газогони, які були побудовані Володимиром Путіним в обхід території нашої держави саме з метою полегшити собі окупацію українських земель. І від послуг української газотранспортної системи можна буде відмовитися. Зараз ситуація виглядає зовсім інакше. І Путін вже почав зменшувати обсяги газу, які він постачає по газогону «Північний потік-1». Та ба більше. Росія вимагала у Німеччини повернути турбину, необхідну немовби для нормальної роботи Північного потоку-1. Очевидно, сподіваючись, що Німеччина відмовить у цьому проханні, тому що ця турбина – це очевидний санкційний товар. Однак після того, як Німеччина, по суті, пішла на порушення санкцій, та ще й підбурила Канаду порушити санкції, Канада повернула їй турбину, яка знаходилася на ремонті, щоб Німеччина віддала цю турбину Російській Федерації, виявилося, що сама Російська Федерація не погоджується цю турбину брати назад. І що в неї є претензії до якості ремонту цієї турбини, як про це сказав великий майстер ремонту всіх турбин на світі Володимир Путін. І так, турбина, давно вже повернута Канаді Німеччиною, досі не може бути повернута «Газпрому», тому що у «Газпрому» є серйозні претензії до документів, яким супроводжується повернення цієї немов би необхідної для роботи «Північного потоку-1» механізму. Так що сенс перебування Шрьодера в Москві є абсолютно очевидним. Путін шантажує цивілізований світ тим, що він заморозить Німеччину і інші європейські країни, якщо не буде сертифіковано «Північний потік-2» і не буде запущений газ по цьому газогону. А для чого це Путіну, теж очевидно. Для того, щоб мати можливість для інтенсифікації бойових дій на території України, вже не побоюючись того, що українська газотранспортна система вийде з ладу і Росія не буде постачати по ній газ до Європи. Ось і весь план російського президента. А колишній федеральний канцлер Німеччини просто виступає маріонеткою для того, щоб передавати путінські погрози цивілізованому світу. Ну і тепер можете запитати самих себе, а які тоді сенси несе повідомлення Путіна про його готовність почати перемовини з Україною, яке нібито транслює як реальну новину колишній федеральний канцлер Німеччини Герхард Шредер. Ніяких сенсів в цьому немає. Путін бажає не перемовин з Україною, а знищення України. І Путін бажає не того, щоб європейські країни продовжили купувати у нього газ, в разі якщо вони будуть підтримувати Україну шляхом постачання зброї і продовжувати санкції проти Російської Федерації. Путін бажає заморозити Європу. Він бореться із своїми ворогами так, як вважає за потрібне, так, як завжди діють затяті диктатори. І ганьба тим західним політикам, таким як Герхард Шредер, які, по суті, допомагають Путіну у його війні з їхніми власними країнами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!